Добре. Ну, по-моєму, тут прикольно, да? Прикольно? Усім привіт! Я вирішила записати для вас таке красиве, я сподіваюся, відео і відповісти на ваші запитання, які ви мені писали у віконечку в Instagram, коли я сказала новину, яка для мене новина року і подія року, хоча, можливо, ні. <laughs> Зараз я тільки так думаю. Я в Португалії, я переїхала, і ви писали мені запитання, чому, як так сталося, чому Португалія, як ти там себе почуваєш, відчуваєш і так далі. І сьогодні я спробую <clears throat> коротенько на це відповісти. І перші запитання, і найбільш популярні, які ви писали, це як? Чому ти переїхала? Як так взагалі сталося? Тому що я розумію, що про цю тему я не говорила в себе в Instagram, тому що це якісь мої такі особисті процеси. От, але я розумію, чому такі питання виникають. <laughs> Що я можу сказати? Насправді я в цьому процесі вже рік в активному. І це не рішення одного дня, це не рішення якесь спонтанне, а це така, це був такий довгий процес вирішення, прийняття рішення і, і так далі. І ви вже бачите лише кінцевий результат, але все, що я проживала до цього, всі емоції, які я проживала до цього, вони залишилися за кадром. І я періодично натякала в Instagram, що не все так просто, як може здаватися на перший погляд. Якщо людина не транслює в соцмережах якісь свої переживання, це не означає, що в неї все прям дуже класно, легко і так далі. Чому, власне, відповідаючи, я, коли ви мені задали ці запитання, я от думала, власне, чому, як відповісти, тому що дуже багато факторів і немає якогось такого одного, однієї відповіді. Я можу сказати, що так склалися обставини, так склалося життя. І е, сказати, що на це не повпливали ті події, які зараз відбуваються е, в Україні, війна, я не можу, тому що це також один із факторів. Але і є якісь такі особисті інші фактори, які також впливають на прийняття рішення. І Я його прийняла, і ось <laughs> я тут, хочу сказати, знаєте, так начебто швидко я його прийняла, і ось я тут. Але між цим просто рік, дуже один із найважчих, мабуть, років мого життя, який, можливо, закінчився, можливо, ще ні, не знаю, побачимо, але тим не менш якийсь період закінчився. Але я була б не я, я була б не астрологом, якби не відповіла ще й з астрологічної точки зору, чому, да, чому зараз. Якщо ми беремо і враховуємо астрологічну прогностику, то у мене є дуже сильні показники на еміграцію на цей період. І якби не були ті події, які відбуваються зараз в Україні, також такою рушійною силою для прийняття рішення, це б все одно сталося, це все одно відбулося, тому що, давайте скажімо так, езотерично, так це було заплановано моєю душею, так це заплановано в моєму якомусь розкладі життя і так далі. І якби я не прийняла цього рішення, це було б, ну, можна сказати, я б відвернулася від якоїсь своєї долі, від тих подій, які мають відбутися. Е, мабуть, так. І еміграція насправді така важка річ, і це не залежить від того, ви завжди мріяли жити за кордоном, чи так склалися обставини і так далі. І ось цей рік, який я проживала в Україні, який я знала, що ця вже подія відбудеться, я проживала всі ті стадії розлуки, горювання, які проживає людина, коли в неї хтось помирає, йде життя. Насправді, криза еміграції і криза, коли ти втрачаєш якусь рідну людину, вона однакова, тобто ти проживаєш всі ці стадії. І за цей рік я проживала те, що я прощалася з тим життям, яке в мене було в Україні, я прощалася з тим ритмом, з тими людьми, я відвикала від свого дому. І це насправді дуже важко, тому що я така людина емоційна, мені ці штуки всі дуже важливі в моєму житті. І це прям, знаєте, іноді було відчуття, коли в тебе щось виривають з корінням з душі. Тому, якщо ви дивитесь на цю картинку, і тут прям супер красива картинка в мене за спиною, і цей красунчик океан, який мені дуже подобається, знаєте, що не все так легко і так класно, і так радужно, як воно виглядає. Так, тут є свої плюси, і я їх зараз обираю, і є свої мінуси, які я також обираю. Але побачимо, де я опинюся далі. Знаєте, в мене в голові є така картинка, що може хто завгодно поїхати, я маю на увазі емігрувати, хто завгодно може виїхати, але не я. І зараз
Тікаємо.
І життя показує, що це не подія неможлива, це моя картинка світу дуже вузька. І мене життя постійно заставляє розширювати її і показувати, що а, ти думала, що ти ніколи не переїдеш, ти думала, що це неможливо в твоєму житті. Окей, прийнято. І я в Instagram дуже часто про це говорю, що в мене завжди так відбувається, коли я думаю, що це неможливо, що або зі мною це не станеться, або мені не доведеться це робити в роботі, як, наприклад, зараз знімати це відео. Колись для мене було це неможливо, це про кого завгодно, але не про мене. Життя каже, окей, ми тоді будемо знімати відео, ми емігруємо, ми будемо звикати до нової країни, до нового менталітету, до життя далеко від свого життя. Тому що я народилася в Києві, все життя там прожила. Але маємо, що маємо. Ну що, пішли далі? І наступним за популярністю питанням було, чому Португалія, чому Порто, як так взагалі вийшло, чому ця країна? І я також перед тим, як знімати це відео, думала, Тань, ну чому Португалія, чому Порто, як пояснити? Тому що, ну, насправді якогось нормального пояснення його немає. І мені б хотілося сказати, що я прям обирала цю країну, я обирала це місце, місто, тому що я в нього закохана, тому що я якось там почуваю себе тут особливо і так далі і тому подібне, так як вміють розповідати люди. Але все насправді дуже, не знаю, скучно, прагматично. І в мене таке відчуття, те, що я для себе якось сформулювала, що це не я обирала країну, а країна начебто обирала мене і нас тут. Так знову ж таки склалися обставини. І коли було прийнято рішення, що е, еміграція тепер не теоретична, а практична, і є мета, е, ми думали про те, куди поїхати, де є якісь умови, де є якісь, е, знову ж таки, е, перспективи, е, взагалі куди, куди їхати. І так склалося, що е, такі умови були в Порту. Е, І, власне, це і є відповідь на запитання, чому взагалі Португалія. І якщо ми говоримо про взагалі вибір країни, то е, я людина, яка дуже багато де побувала. Я була в багатьох країнах, і в Португалії, і в Порту, це мій третій раз. І це не місце, де я взагалі не розумію, що відбувається, як тут що. Тобто я знаю приблизно, як де, в багатьох країнах, в багатьох містах.
І в мене немає ілюзії щодо того, що жити за кордоном краще, ніж в Україні, що за кордоном тебе тут всі чекають і так далі. Тобто мені ці всі характеристики невідомі. І я приблизно знаю, що чекає людину, яка виїжджає за кордон. Знову ж таки, неважливо, це своє рішення чи це не своє рішення, вас виперли, виперла ситуація, просто виштовхнула з гнізда. Ем, У мене немає ілюзій, я розумію, що процес адаптації в будь-якому разі буде, і у кожній країні є якісь свої плюси і свої мінуси. І я тут не буду адвокатом Португалії або якоїсь іншої країни, тому що для кожного, по-перше, своє, і завжди у всіх ситуаціях є плюси і мінуси. І знову ж таки, я навіть сюди не планувала їхати ніколи. І я пам'ятаю, коли ми були з чоловіком тут у дві тисячі сімнадцятому році, ми були у своїй відпустці в Португалії, і ми прилітали в Лісабон, і я кажу, давай з'їздимо в Порто, тому що, ну, якщо ми вже в Португалію долетіли, скажімо так, а квитки були не, ну, не дешеві в Португалію тоді, е, давай заїдемо в Порту, тому що, ну, прикольне місто, і коли ми взагалі ще будемо в Португалії? Е, давай ми вже його відвідаємо, так сказати, поставимо галочку, що ми там були, і на цьому завершимо. І отже, ви бачите, що склалися так події, що я зараз в Порто, навіть думаючи, що я ніколи більше тут не буду з дві тисячі сімнадцятого року. Так склалося життя, воно так мене веде, і я до цього прислухаюся. І поки що я тут, наскільки я тут, чи будемо ми тут жити все своє життя, чи це на рік, на півроку, на десять років, я не знаю. Але е, поки що тут, адаптуємося тут, звикаємо, пізнаємо себе в нових умовах, тому що я ще в стадії спостереження, як, яка я взагалі тут і як мені тут. Е, тому давайте подивимося. І наступним за популярністю запитанням було: Тань, як ти, як тобі, як ти себе почуваєш, які відчуття? І насправді я вам дуже вдячна за це запитання, тому що, знову ж таки, готуючись до, до запису цього відео, я думала, а як взагалі мені, і спостерігала за своїми емоціями, почуттями, за своїм станом, як він змінився. І от що можу сказати. Якщо порівнювати з тим станом, який був у мене уже цей рік, то взагалі в мене вже все класно.
Тому що насправді цей рік був, ну я вже казала, він був дуже важкий, емоційно, ну просто ну, на рівні приблизно так, як такої кризи великої. Зараз цей етап закінчився, і я зараз поки що на етапі цікавості, взагалі інтересу, спостереження за містом, за країною і за собою в цій країні, з цими людьми, з цим менталітетом і так далі. Пройшло ще не багато часу, звісно. А, але поки що мені подобається. Насправді той стан, який я зараз маю, і той результат, це результат величезної роботи над собою, тому що не тільки я проходила якісь такі кризові стани і болючі для мене, я ще й робила величезну роботу над собою, як над людиною, як над особистістю. І, звичайно, це включало особисту терапію, яка допомагає пропрацьовувати якісь такі моменти, які заважають тобі рухатись далі. І я чудово розуміла, що процес, він іде, і він якось там відбувається, але я реагую в ньому якось неадекватно, якось дуже драматично. Я все бачу в темних фарбах. І коли я знаходила якісь моменти, з якими я розумію, що вони мені заважають, я зверталася до психолога, тому що у кожного психолога є свій психолог, має бути. Не йдіть до тих психологів, які не ходять у власну терапію. Будь ласка, остерігайтеся цих, тому що взагалі в будь-якому разі ми звертаємося до людини, ми йдемо на людину, а потім вже на її професію, так як вона це несе. Тому якщо е, є такий, до речі, стереотип, що якщо психолог, чи має психолог сам ходити до терапевта, чи це нормально, що психолог ходить до терапевта, це обов'язково, це як правило і закон професії, що ти обов'язково маєш відвідувати власну терапію, тому що як людина ти маєш працювати над своїми якимись, я це називаю затиками, е, якимись такими стопами, які тобі заважають рухатись далі. І тому що у всіх у нас є своя історія, у нас у всіх є якесь дитинство, у всіх є негативний минулий досвід, або немає нового, як от зараз я стикнулася. Я таке не проживала, і тому цей новий, новий досвід для мене такий досить таки важкий. І якщо підвести підсумки взагалі цього відео, це мій новий етап життя. До чого він мене призведе, я не знаю, але я даю йому шанс. Для тих, хто питав, чи Таня взагалі, як ви поїхали, взагалі як чоловік, ви що розлучилися і так далі. Ні, ми не розлучилися, у нас все добре, ми тут разом, і тому ми разом проживаємо ці непрості моменти нашого життя, нашого етапу, але мені хочеться дати цьому шанс і подивитися, до чого це призведе, тому що не спробуєш, не дізнаєшся. І я знаю точно зараз, що так як, так як сталися обставини, і ця ідея виникла, і взагалі до цього все прийшло, це точно те, що потрібно, навіть якщо ти проживаєш, ну просто капець, які часи, важкі часи емоційно, фіз-, ну і навіть фізично. Моя робота також змінюється, це впливає на те, що зараз я не зможу проводити терапію на цвяхах е, офлайн в Києві, але якщо ви раптом в Порто, то я буду рада зустрітися і, можливо, провести якусь терапію на цвяхах або цвяхостояння десь на березі океану, я буду рада. Е, пишіть, хто тут, е, раптом хтось подивиться це відео з Порту, відпишіться, або з Лісабону, або з якогось регіону Португалії, або давайте зробимо таку перекличку, тому що я сьогодні спілкувалася з подружкою, ми говорили про те, звідки в мене, з ким я працюю, з яких країн у мене клієнти. І насправді це дуже класно. Якщо вам не важко, напишіть, давайте зробимо таку перекличку, хоча б в якій країні ви знаходитеся, тому що географія моєї роботи розширюється, і це мені дуже, ну я прям від цього кайфую, що постійно з'являються нові країни, нові люди, ви радите один одному мене. Тому за це вам прям величезний лайк і прям від душі я вам дуже дякую. Тому, якщо вам було цікаво подивитися це відео, взагалі напишіть свої якісь коментарі, які у вас емоції. Можливо, я знаю, що мій переїзд, мій виїзд точно в комусь підняв якісь свої власні переживання, тому що, ну, блін, такі часи. Це нормально, просто дайте цьому місце. А, і якщо вам цікаво, щоб я знімала щось взагалі тут про життя, розказала, як я бачу Порту, як я бачу Португалію або, можливо, інші країни, теж напишіть, будь ласка, в коментарях, підписуйтесь на канал. І якщо ви подивилися це відео, вам взагалі нема що сказати, залиште коментар просто зі смайликом, щоб я бачила, що ви його бачили. Тому що якщо ви не дасте зворотній зв'язок, я про це ніколи не дізнаюся. Все, на цьому прощаюся і бувайте!
Пішли пить каву.
Пішли під каву? Пішли. Ми любимо такі всякі штуки, взяти з собою каву в термос, чашечки. Я взяла, е, купили паштейш, це традиційний португальський десерт. Він зараз багато де в Україні є, але раніше його не було. Заварний крем з слоєним, здається, тістом. І зараз трошечки вип'ємо кави, з'їмо десерт і подивимося, мабуть, вже, можливо, і на захід сонця. Тут уже скільки часу? сімнадцять дев'ятнадцять, ні, ще рано. Добре, просто подивимося на річку і на океан. Ось так. Ой, зараз. Ну, давай. Ні, не дуже. Буває гірше. <laughs> Йдемо.